Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні ми розберемо топ п'ять монет старичків, які в прошлому циклі давали непоганий результат і які в майбутньому можуть нам також показати якийсь результат. А перед тим, як ми почнемо, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Як бачите, в мене вже чотириста двадцять користувачів, уже непогано. Дякую вам всім. І так, друзі, монетка Fantom на сайті CoinMarketCap займає сорок друге місце і з капіталізацією один мільярд чотириста, майже півтора мільярда доларів. Так? Зараз торгується вона по п'ятдесят три цента. І в циркуляції зараз у нас знаходиться вісімдесят вісім відсотків монет. Це дуже непогано, вже майже все в циркуляції. Нагадую, друзі, якщо монети знаходяться всі в циркуляції, то крупному ігрокові, маніпуляторові, йому легше запампити цю ціну нагору. І в циркуляції всього три мільярда монет буде. Зараз у нас два мільярда сімсот мільйонів знаходиться. Давайте пару слів взагалі подивимось, що це за платформа Fantom. Так, друзі, Fantom – це децентралізована платформа смарт-контрактів з відкритим кодом для DApps і цифрових активів, створена як альтернатива Ethereum. Fantom має на меті подолати обмеження блокчейну попереднього покоління та збалансувати три компоненти – масштабованість, безпеку та децентралізацію. Fantom – це блокчейн першого рівня, який використовує створений на нулях механізм консенсусу та незалежний рівень консенсусу Lachesis для сприяння DeFi та пов'язаних послуг на основі смарт-контрактів. Однією з ключових сторін Fantom є його продуктивність, ефективна обробка транзакцій, а саме тисячі транзакцій в секунду, коли транзакції здійснюються за одну-дві секунди, а вартість становить частки цента за транзакцію. І як наслідок Fantom забезпечує вищу масштабованість, але за меншу вартість. Ну, тобто подібне як до ефіра, тільки чуть-чуть дешевше виходить. А зараз давайте перейдемо на сайт CryptoRank і тут подивимось більш детальну інформацію. Дивіться, на CryptoRank на сорок п'ятому місці він знаходиться, і all-time high по монетці був у нас вісім мільярдів вісімсот мільйонів доларів. Як бачимо, ціна ай сі о у нас була по чотири цента, і максимальна ціна була у нас три долари сорок центів. Зараз ми подивимось до графіку, а зараз давайте подивимось спочатку про token sale пару слів. Token sale у нас був у дві тисячі вісімнадцятому році, як бачите, у нас було по чотири цента. І зараз, якщо ми подивимось, то від token sale ціни ми знаходимося на одинадцять іксів. Ну, тобто майже спустилися до ціни token sale. Все, друзі, багато говорити не будемо, давайте зараз одразу перейдемо до графіку. І так, друзі, зараз у нас відкритий графік Фантома. Монетка зараз торгується на п'ятдесят два цента. Як бачимо, ми вже є такий ріст непоганий від дна. Давайте поміряємо з вами. Мінімальна ціна у нас була шістнадцять центів і вже відросли. Ну, дивіться, майже два ікса дали, нормально так. Давайте від хаїв у нас був три шістдесят.
Від хаїв максимально падала на дев'яносто п'ять відсотків. Ну, як звичайний альткоін падає. Як можете побачити, друзі, я тут провів такий канал. Тобто, <laughs> ну я типа очікував, що монета буде ось так от йти по цьому каналу, але, звичайно, вона, скоріше всього, при корекції біткоїна, вона вийде з цього каналу і буде вже таке накопичення, тобто тут проходити. Давайте я вам одразу покажу, знаю, мої глядачі цікавляться взагалі Fibonacci. Давайте зараз проведемо Fibonacci від самого лоя до цього хая. Ви побачите, як Fibonacci само відпрацьовує. І так, максимально була тут сорок п'ять центів, тобто це прошлий цикл, як бачите, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ось це коронадам був у нас, і я провів до самого лоя. Тепер дивіться, як Fibonacci відпрацьовує. Як бачите, перший рівень у нас був на один двісті тридцять шість, ось тут, це був рівень дев'яти центів. Потім наступний рівень, як бачите, це один і п'ять, двадцять два цента. Якщо ми відкриємо, давайте днівний графік, ми побачимо, як від цих рівнів монета коректувалася. Дивіться, більш детальніше я відкрив. Як бачите, двадцять два цента ось тут було. Потім ми пробили один шістсот вісімнадцять, тридцять три цента. І не змогли дійти до рівня два, це один долар шістнадцять центів. Але, як бачите, ми потім пізніше до нього дійшли. І тут, як бачите, якраз монета до цього рівня коректувалася. Тобто це валідний рівень, дійсний, можна сказати, це один долар шістнадцять центів приблизно. Тобто, що я хочу сказати, друзі, що коли ви аналізуєте монету, ви маєте якось розуміти взагалі, які цілі ставити по монетах. І за допомогою Fibonacci ці цілі легше виявити. А зараз давайте проведемо це Fibo на наш текущий цикл і подивимось взагалі. Якщо вважати в шістнадцять центів лой, хоча я сумніваюся, я думаю, що при наступній корекції бітка ми, скоріше всього, оновимо цей лой і спустимося трошки нижче. Можливо, навіть до рівня нуль двадцять сім по Fibo, як бачите, я провів тут. Це буде ось ця зона, можливо. Тобто скоректуємося, може, отак. Або навіть е, зачіпимо ось цей рівень. Як бачите, у нас тут був, е, ось тут було, і спустимося якраз до цього рівня, це буде в п'ять центів. Ну, це малоймовірно, що до п'яти центів, скоріше всього, до оновимо трошки лой в шістнадцять центів. Е, ну, давайте подивимось одразу. Перша ціль для цієї монети – це один двісті тридцять шість в сім доларів. Наступна ціль один і п'ять, це сімнадцять доларів, і один шістсот вісімнадцять як основний, це двадцять чотири долари, і максимальний, який можливий, це вісімдесят доларів за монету. Чи дійде вона сюди, чи не дійде, ми точно сказати не можемо. Ми просто визначаємо для себе цілі взагалі. І якщо максимально від лоя до, давайте, два шістсот вісім, один шістсот вісімнадцять, це виходить сто сорок іксів. <laughs> Непоганий такий результат, я думаю, ви як вважаєте? А до рівня два вісімдесят доларів, то це скільки? чотириста шістдесят шість іксів. Нічого собі, добре такий результат. Було б непогано. Пару слів давайте скажу взагалі про цей блокчейн, чому він мені цікавий. Як бачите, ми не дійшли до цього рівня, тобто більшість монет скоректувалися до своїх предыдущих хаїв в попередньому циклі. Ця монета досить таки крепко тримається. Навіть NEAR, як пам'ятаєте, NEAR пробив ось цей рівень і спустився нижче. А ця монета, як бачите, Fantom він не пробив. Fantom – це блокчейн, і хорошо, що в циркуляції вже скоро буде майже сто процентів монет, це теж дуже добре. Тобто легше буде крупному ігрокові її гнати догори. Я очікую, що ми будемо, скоріше всього, тут накопичуватися ще певний час, можливо, до кінця цього року, двадцять третього. Якщо ви хочете цю монету купити, то можете з текущих взяти трошки собі на невеликий процент, а взагалі можете дочекатися, коли вона спуститься в район двадцяти і нижче центів. Я думаю, що до кінця року ми ще це побачимо з вами. Так, друзі, наступна наша монета для огляду — це буде монета loopring або L R C. Давайте, вона знаходиться на CoinMarketCap, вісімдесят п'яте місце, торгується по сорок одному центі. Капіталізація в неї капа зараз становить п'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів. І в циркуляції, що головне, майже сто процентів монет. Також, як бачите, я роблю акцент, коли всі монети в циркуляції, мені цікаві ці монети. Загальна циркуляція буде один мільярд триста сімдесят чотири мільйони і майже зараз в циркуляції один мільярд триста тридцять мільйонів монет. Тобто ще залишилось сорок чотири мільйони монет в циркуляцію випустити, не так уж і багато. І так, друзі, давайте подивимось пару слів про цей проект взагалі, що це таке. L R C – це токен криптовалюти loopring на основі Ethereum відкритого протоколу, розробленого для створення децентралізованих криптовалютних бірж. Що робить loopring унікальним? Основна ідея loopring полягає в тому, щоб об'єднати елементи централізованих і децентралізованих бірж криптовалют для створення протоколу, який матиме, матиме унікальні переваги та усуне неефективність. Протокол loopring прагне зберегти переваги децентралізованих бірж, одночасно зменшуючи або усуваючи їх неефективність за допомогою інноваційних гібридних рішень. Давайте одразу перейдемо на сайт CryptoRank, тут більш детальна інформація. І так, дивіться, loopring – це у нас протокол Z K Rollup з відкритим ісходним кодом для децентралізованих бірж. Як бачите, тут вкладочка є Layer два Z K Rollup. А я, друзі, нагадую, що основу наступного бичого циклу ми будемо робити взагалі на Layer два рішення. Тобто є ефір, блокчейн, і поверх цього ефіра створюються ще інші блокчейни, щоб пришвидшити роботу і зменшити трошки комісії на самому цьому блокчейні. Тобто основний акцент — це Z K Rollup будуть і Layer два рішення. І так, як бачите, максимальна капа була чотири і сім мільярди доларів, і е, ціна ай сі о була по шість центів, і максимальна ціна була три долари сімдесят вісім центів. Про token sale пару слів давайте. Token sale був по шість центів, і зараз від token sale ми знаходимося на п'ять іксів, тобто майже ціна приблизилась до ціни ай сі о. І було собрано сорок п'ять мільйонів доларів. Добре, друзі, зараз переходимо до графіку і давайте подивимось на графік. Прошлого медвежого ринку ціна в двадцятому році була у нас по два цента і виросла до максимальних значень в, ну, майже чотири долари, як бачите, три долари дев'яносто центів. Давайте поміряємо, скільки вона дала процентів. Дивіться, сто вісімдесят іксів дала. Падала вона в тому циклі на дев'яносто вісім відсотків. Зараз на даний момент падіння складає, давайте подивимось, Всього лише дев'яносто п'ять відсотків. І досить таки, я скажу, відкупають її. Не дають сильно просісти. Давайте одразу я вам покажу, тут рівень є. Всі ж від цього рівня будуть відталкуватись. Як бачите, був ось тут рівень в двадцять першому році, і ми зараз до нього підійшли. Не пробили, відкоректувалися. Корекція, давайте подивимось, куди може корекція, і одразу сформуємо наші цілі. Так, друзі, я провів від цього лоя до цього хая. І так, якщо дивитися, якщо судити, що це було дно, перша ціль це для цієї монети це буде сім доларів. Наступна ціль один і п'ять сімнадцять доларів, далі двадцять п'ять доларів і два, як максимальна, це вісімдесят доларів, ну сімдесят дев'ять, так. Якщо від текущих ми поміряємо, давайте від нашого дна того, <laughs> це виходить чотириста тридцять вісім іксів, ну, блін, не знаю, не знаю. Давайте один шістсот вісімнадцять, це виходить більш реально, сто тридцять два ікса може бути, так. Друзі, я не кажу, що воно так і буде, там, що виросте до таких цін, ну, ви самі бачите, що це сумасшедші ікси. На мою думку, друзі, ось це, скоріше всього, ми оновимо оцей лой, це всіки тут було вісімнадцять центів. Скоріше всього, при корекції бітка, альта, звичайно, дуже і погано буде, і вона, скоріше всього, оновить лой, тобто ми побачимо ще слив і наступний рівень. Дивіться по цій монетці, як бачите, ось тут був ще один рівень. Це зона, давайте подивимось, зона, ну, дванадцять центів за монету. Тобто бачите, що тут у нас також зона була якась. Е, можна очікувати, що монета спуститься до цієї зони і знімемо цю ліквідність. Це район дванадцяти центів. Якщо ми поміряємо від хаїв до цієї зони наступної, ну, то це якраз буде дев'яносто сім відсотків корекції для цієї монети. Також я очікую, що ця монета піде в корекцію, тут ми побачимо якесь таке накопичення, і потім, можливо, в подальшому побачимо вже якийсь ріст. Звичайно, якщо, якщо ми оновимо цей лой, то ось ці цілі для цієї монети будуть коректуватися, і якщо, допустимо, впадемо на дванадцять центів, то вже, як бачите, цілі будуть у нас трошки другі. Це район вісім доларів, потім двадцять два, тридцять три і сто двадцять п'ять. Я нагадую, що з прошлого цикла ми давали максимальне значення на сто вісімдесят іксів. Нагадую, друзі, що це Layer два на ефіріумі, а це буде тренд наступного бичого циклу. Тому придивіться цю монетку, можете на невеликий процент її взяти. Тим паче, що в циркуляції майже сто процентів монет. Тобто всі монети, можна сказати, майже в крупного ігрока. І на мою думку, ось це виглядає, як ми тут не оновили ось цей лой, бачите, ось це виглядає як отаке накопичення, скоріше. І ще пару слів, давайте одразу вам скажу. Можливо, можемо побачити ось такий результат, тобто ось таке треугольник, так сказати, з піджимом ось таким буде. І потенціал цього треугольника, це, на мою думку, що таке можливе, звичайно. Потенціал цього треугольника, як бачите, може бути ось такий результат. Це якщо ми, звичайно, таки побачимо накопичення. Тому задумайтесь, на невеликий процент можна і підібрати собі. І так, друзі, наступна не менш цікава монетка Multiverse X або E G L D. На CoinMarketCap монета знаходиться п'ятдесяте місце, по сорок два долара торгується.
Капає зараз один мільярд. В циркуляції зараз знаходиться вісімдесят відсотків монет, і максимальна циркуляція буде тридцять один мільйон монет, і в циркуляції зараз двадцять п'ять мільйонів монет знаходиться. Пару слів про проект, давайте почитаємо. І так, друзі, Multi-, Multiverse X – це протокол блокчейну, який прагне запропонувати надзвичайно високу швидкість транзакцій за допомогою шардингу. Проект описує себе як технологічну екосистему для нового інтернету, яка включає фінтех, децентралізовані фінанси та інтернет речей. Повідомляється, що його платформа для виконання смарт-контрактів здатна здійснювати п'ятнадцять тисяч транзакцій на секунду, шість секунд затримки та вартість транзакції нуль цілих нуль один долара. E G L D дозволяє розробникам розгортати смарт-контракти, протоколи та DApps на платформі. Він надає учасникам можливість виконувати будь-які дії в мережі через ставку і перевірку, а також комісії за транзакції. Крім того, E G L D наділений функціями токена управління, тому його власники можуть голосувати за мережеві рішення, ну тобто як DAO. Добре, друзі, переходимо на сайт CryptoRank, подивимось тут інформацію. Як бачимо, це в нас Layer один. Тут, тут одразу бачимо, що в інвесторах тут є Binance Labs, а Binance Labs, ви знаєте, що вони люблять, люблять пампити монети. І так, друзі, давайте подивимось. ай сі о. Ціна ай сі о була у нас по шістдесят п'ять центів. Як бачите, зараз від ай сі о у нас шістдесят чотири ікса, непогано так. Максимальна ціна монети була п'ятсот сорок доларів. Зараз, нагадую, у нас ціна сорок два долари. Давайте про токен sale подивимось взагалі. Так, токен sale, дивіться, друзі, шістдесят п'ять центів. Це було у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це був Binance, потім у нас були раунди фінансування, seed раунд, бачите, два мільйони доларів було зібрано також у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Так, ну з цим все зрозуміло, давайте переходимо до графіку. Так, друзі, максимальна ціна для цієї монети це було п'ятсот сорок доларів і спускалася вона до максимальної ціни тридцять один долар за монету. Зараз ми торгуємося по сорок два долари. Виглядає дуже подібне, як на Solana, щось такий графік. І так, друзі, на мою думку, одразу скажу, що, бачите, ми тут була ліквідність, ми її забрали. Монета на даний момент монета себе показує слабовато. І, скоріше всього, ми навіть оновимо цей лой в тридцять два долари і спустимося нижче. Бо дивіться, у нас тут є по smart money, давайте вспомнимо, у нас тут є ордерблок, як бачите, зараз, після якого ми пішли пробувати хаї. З прошлого цикла монета стоїла, дивіться, по сім доларів була і коштувала максимально п'ятсот сорок п'ять доларів. Нічого собі дала результат, давайте подивимось. Перша ціль була тридцять чотири ікса і максимальна сімдесят шість іксів дала, бачите, непогано так. Так, друзі, давайте, якщо так посудити по smart money, нагадаємо, ось це похоже на ордерблок, дуже схоже, і, скоріше всього, ми захопимо, зайдемо в нього, тільки чуть-чуть пізніше. Зараз на даний момент у нас цей альткоін взагалі не показує ніякого росту порівняно з другими, наприклад, з тим же самим ефіром, який вже виріс. Скоріше всього, будемо тут далі йти накопичені і зайдемо в цей ордерблок. І будемо тут також, тобто, слідуща ціль для цієї монети — це приблизно тридцять доларів. Давайте взагалі подивимось, куди вона може вирости, якщо це був істинний лой. Перша ціль — це буде тисяча доларів за монету. Ну, звичайно, першою ціллю це може бути предыдущий хай п'ятсот доларів. Наступний, наступна ціль — це тисяча доларів за монету, потім дві тисячі двісті, за монету. І наступна максимальна один шістсот вісімнадцять це три тисячі доларів за монету. Давайте, то це може бути сімдесят іксів. Дасть чи не дасть, покаже время. Так, друзі, йдемо далі, бо дуже буде довге відео. Так, наступна монетка це у нас Theta Network. Знаходиться сорок восьме місце CoinMarketCap. Е, торгується по один долар десять центів. Капіталізація один мільярд сто мільйонів. І в циркуляції, дуже головне, знаходиться вже сто процентів монет. Максимальна циркуляція може бути один мільярд монет. І всі монетки вже в циркуляції. Це дуже добре. І так, друзі, що таке Theta? Це мережа на базі блокчейну, спеціально створена для потокового відео. Основна мережа Theta запущена у березні дві тисячі дев'ятнадцятого році. Працює як децентралізована мережа, в якій користувачі спільно використовують пропускну здатність і обчислювальні ресурси на одноранговій основі пі ту пі. Проект консультує Стів Чен, співзасновник YouTube, і Джастін Кан, співзасновник Twitch. Розробники кажуть, що проект має на меті струснути індустрію потокового відео в її нинішньому вигляді, централізація, погана інфраструктура та високі витрати призводять до того, що кінцеві користувачі часто отримують поганий досвід. Творці контенту також отримують меншу, менше доходу через бар'єри між ними та кінцевими користувачами. Що робить Theta унікальним? Основна бізнес-концепція Theta полягає в децентралізації потокового відео, доставки даних і периферійних обчислень, що робить їх більш ефективними, рентабельними та справедливими для участі галузі. Привабливість Theta полягає в трьох аспектах. Глядачі отримують винагороду кращою якістю послуг потокового передавання, творці покращують свої прибутки, а посередники відеоплатформи економлять гроші на розбудові інфраструктури та збільшують доходи від реклами та підписки. Так, друзі, переходимо давайте одразу на крипторанк, подивимось тут також більш детальну інформацію. І так, мене тут цікавить ціна ай сі о, ну щось я її тут не бачу. Давайте, максимальна ціна у нас була шістнадцять доларів. Зараз у нас один долар десять центів. І token sale, давайте подивимось, скоріше всього тут немає інформації. А, ні, є. Дивіться, по token sale у нас було шість центів. І зараз від token sale ми торгуємося на п'ятнадцять іксів. Було зобрано, зібрано двадцять мільйонів доларів. І було token sale був у дві тисячі сімнадцятому році. І раунд інвестування був у дві тисячі двадцять першому році. Як бачите, сто, сто мільйонів доларів зібрали, непогано так. Також був раунд фінансування у дві тисячі дев'ятнадцятому році і дві тисячі вісімнадцятому ще також. І так, друзі, давайте переходимо одразу до графіку, подивимось. Дивіться, максимальна ціна у нас була для цієї монети це п'ятнадцять доларів, так? Мінімально ми спускалися на сімдесят два центи. Як бачимо, одразу відкупили і можемо одразу з вами побачити, що тут був у нас рівень. Рівень був ось тут, ми відбились від нього, спочатку пробили, а спустя два роки, рік, ми знов спустилися до цього рівня і побачили якусь реакцію. Торгується у нас зараз монетка від своїх хаїв, якщо спускалася, це дев'яносто п'ять відсотків. Я думаю, що можемо ще оновити лой і побачити наступне зниження для цієї монети. І наступний рівень для цієї монети це може бути район тридцяти семи центів. Тобто, бачите, дивіться, ось тут Є також тут ось тут рівень, давайте ми його з вами проведемо. Ось бачите, тут була реакція, потім тут, і скоріше всього ми можемо ще сюди спуститися. Це район сорока. Тобто можемо зараз в найближчому, е, найближчому часі можемо побачити якийсь ріст такий, може локальний такий альтсезон невеликий, і потім ще піти спускатися нижче з оновленням цього лоя. Тобто я думаю, що ціну в сімдесят центів ми ще з вами обов'язково побачимо точно. І якщо максимально від своїх хаїв до цієї ціни, то можемо побачити дев'яносто сім відсотків. Давайте я вам, до речі, на цій монеті можна показати, як відпрацьовує також Fibo. Давайте я проведу Fibonacci від цього лоя до цього хая. Тобто, друзі, давайте так, ми не знаємо цілі по цих монетах, а провели, ось бачили тут якийсь лой, тут хай бачили і провели собі Fibo. А тепер дивимося, як воно відпрацьовує. Дивіться, один двісті тридцять шість, перший рівень, як бачимо, хоп, бачимо тут одразу реакцію з вами. Дивіться, раз. Бачимо, і тут також було відбиття. Потім, звичайно, трошки скоректувалися до цього рівня. один і п'ять пробили, один шістсот вісімнадцять пробили, і бачимо, зупинка була наступний рівень, це рівень два. Бачимо, тут реакція була, також реакція була, пробили і пішли на рівень два шістсот вісімнадцять. То результат по цій монетці непоганий був. Давайте поміряємо, давайте поміряємо від своїх е, лоїв предыдущих, скільки вона дала результат. Ну, з мінімальний давай візьмемо. Звичайно, тут мінімальний ніхто не зловить ніколи. Дно. Максимальний результат, дивіться, це було триста п'ятдесят п'ять іксів. Ви представляєте, друзі? Або, якщо так судити, тридцять п'ять тисяч процентів росту. Це якщо ви за умови, що ви купили на самому дні. Звичайно, ніхто на самому дні не зможе купити. І як бачите, ось так от виглядає накопичення. Давайте я вам покажу. Ось це все для цієї монетки це було накопичення. Тривало воно, давайте провіримо, скільки воно тривало. Діапазон дат. Дивіться, вісімсот дванадцять днів була монета в накопиченні. Е, питання, чи люди терпіли, які там накопичували? Звичайно, що хто мав терпіння, той заробив. Тому я, друзі, кажу, що потрібно ставити для кожної монети цілі і слідувати якійсь стратегії. Давайте подивимось, прогнозуємо в майбутньому, скільки вона може коштувати. Проведемо, допустимо, якщо це було дно, ну я думаю, що ми ще, скоріше всього, оновимо цей лой. Найближчі цілі для цієї монетки – це рівень тридцять трьох доларів, тобто з текущих з одного долара тридцять три ікса, і потім рівень сімдесят чотири, сто сім доларів і наступний триста п'ятдесят, триста сорок дев'ять доларів. Ну, я основний рівень ставлю це як один шістсот вісімнадцять для всіх монет. І так, друзі, наступна монетка для нас не менш цікава, це enjin Coin. Так, друзі, enjin Coin, дивіться, у нас знаходиться дев'яносто шосте місце CoinMarketCap, торгується по сорок чотири цента. Капа в неї зараз становить чотириста сорок мільйонів доларів, і в циркуляції, також в циркуляції знаходиться сто процентів монет. Максимальна циркуляція – це один мільярд монет.
Також одразу плюсик ставимо для цієї, для цього проекту. І так, Enjin Coin – це проект Enjin, компанія, яка надає екосистему взаємо-, взаємопов'язаних ігрових продуктів на основі блокчейну. Флагманською пропозицією Enjin є не Enjin Network, соціальна ігрова платформа, за допомогою якої користувачі можуть створювати веб-сайти та клани, спілкуватися та розміщувати віртуальні магазини речей. Enjin дозволяє розробникам ігор токенізувати внутрішньоігрові елементи в блокчейні Ethereum. Що робить Enjin Coin унікальним? За словами співзасновника Радомського, Enjin Coin унікальний тим, що кожен токен викарбований за допомогою Enjin Platform, платформи компанії для розробки блокчейн активів, яка була запущена в лютому дві тисячі двадцятому році, безпосередньо підтримується Enjin, що забезпечує реальну ліквідність ігрових предметів. Так, друзі, давайте одразу перейдемо на графік. Тут на цьому сайті можемо подивитися більш глобальний такий графік. Дивіться, в дві тисячі вісімнадцятому році у нас монета виходила по сорок п'ять центів, потім скоректувалася у нас, давайте навіть подивимось, наскільки скоректувалася. І так, дивіться, друзі, максимальна ціна у нас була сорок п'ять центів і потім спустилася на дев'яносто п'ять відсотків. Скажіть, людям було страшно купувати? Звичайно, було. Потім, дивіться, ось це все було накопичення. Давайте подивимось, скільки у нас тривало накопичення, коли монета виходила. Накопичення у нас тривало, поки ми не вийшли з цього діапазону, тисячу днів тривало накопичення. Майже, ну скільки виходить? Ну, три роки виходить, що накопичувалась монета, так? Весь медвежий ринок накопичення було. А потім, якщо подивимось результат із мінімальної ціни, це було два центи. Давайте подивимось, скільки, який результат дала монета. Якщо на двох центах, допустимо, ми купили, пощастило нам, то максимальний хай це було сто сімдесят п'ять, ну, сто сімдесят п'ять іксів. Нормальний такий результат. Давайте вернемось на TradingView і тут вже спрогнозуємо. Так, друзі, дивіться, як бачите, у нас тут був рівень. Ось тут, давайте ми його з вами проведемо. І бачите, ми до нього якраз коректувалися. Тут спочатку в двадцятому році у нас була реакція, цей рівень виступав як сопротивлення, а тепер цей рівень став підтримкою. Я можу очікувати, що монета ще спуститься на цей рівень. Не знаю, чи сильно ми можемо спуститися, але скоріше всього спустимось, трошки можемо оновити цю ліквідність. Якщо від нашої ціни максимальної, то ми спускалися на теж на дев'яносто п'ять відсотків, як в тому циклі. Давайте подивимось по Fibo наші цілі для цієї монетки. Звичайно, якщо все буде добре з цим проектом. Максимальний, давайте поставимо, і мінімальна ціна у нас була ось тут.
І так, максималь, максимальна ціль для цієї монети, давайте рівень один двісті тридцять шість, це майже десять доларів, як бачите. Потім наступний один і п'ять двадцять два, один шістсот вісімнадцять тридцять доларів за монету. І максимальний, який може це бути два долари, максимально може бути це сто два долари за монету. Так, друзі, давайте я вам ще покажу ще раз секрет, як працює Fibonacci. Дивіться, у нас тут було сорок п'ять центів, да? Вертаємося на наш TradingView. Я, мені подобається більше на ньому працювати. Давайте сорок п'ять центів поставимо. Ось тут, так. Давайте це ось трошки нижче. Ну, приблизно сорок п'ять центів, так. Тепер дивіться, як відпрацювала Fibo. Е, дивіться, у нас тут у нас було пробиття. один двісті тридцять шість ми пробили одразу, потім знову пробили один і п'ять рівень, один шістсот вісімнадцять і максимальна ціль, ціль у нас для цієї монети це була чотири долара, це рівень два, як бачите. І потім ми скоректувалися якраз чітко до рівня один двісті тридцять шість. Тобто, бачите, як магія чисел працює. І потім знову ж таки, дивіться, скоректувалися знову до цього рівня. Це спустя, дивіться, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ось так можна прогнозувати на майбутнє ціни. Так, друзі, зараз для моїх глядачів, хто вже давно підписаний на мене, ви пам'ятаєте, що ми ведемо експеримент мільйон на крипті, мільйон гривень на крипті. І, як бачите, ми ведемо, давайте на CoinMarketCap, я записую наші транзакції, наші покупки. Ми накопичуємо тут монети з моїми підписниками. Давайте подивимось. Ми проінвестували в загальному двісті доларів. Як бачите, у нас зараз вже наш портфель в плюсі. Не по, ну, такому невеликому, звичайно, але в плюсі. Дивіться, які ми монети тут накопичували. ді вай ді екс, як бачите, вже дав три долари. Ми купали, купляли всього лише на п'ятнадцять доларів, вже три долари в плюсі, тобто двадцять два відсотки дали. Calamari Network – це той ризикований проект, я вам, пам'ятаєте, казав, двадцять відсотків вже дав. Chia, звичайно, дала десять відсотків майже. Aptos трошки, Biconomy, Flow, а остальні там Mina ще в просадки. Gala, бачимо, теж трошки дала. Тому, друзі, ось така ситуація по ринку і взагалі по монетах, які я розповів. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, підписуйтесь на мій телеграм-канал, я там уже повизначав цілі для монет, а для новачків там взагалі буде крута інформація стосовно портфелів, як їх накопичувати. Тому дякую всім за перегляд і всім до зустрічі в наступних відео. Всім пока.